Доброго дня, шановні підписники, і рада вас вітати на моєму каналі. Сьогодні в нас відео любовне, романтичного плану. Будемо дивитися, чого ж він або вона вам не пише. Наприклад, познайомились ви з цікавою людиною, пішли на побачення, і ніби все було класно і цікаво, і раптом людина пропала. Людина не пише, людина не проявляє уваги, відповідає сухо. Тобто, що ж сталося? Давайте розберемось. Варіантів буде чотири. Налаштовуйтесь. Чому ж він або вона не пише? Перший варіант. Чому він або вона не пише? Другий варіант. Чого ж він або вона не пише? Третій варіант. Чого він або вона не пише? Чого він або вона не пише для четвертого варіанту. Так, всі карти перед вами, вибирайте. І зараз будемо розпочинати. Отже, чому вам не пишуть? Перший варіант. Так, перший варіант вам не пише, тому що трошки зайнятий уже, е... <laughs> давайте скажу так чесно, швидше за все, іншими стосунками. І, можливо, ви про це навіть не знали, не бачили, не сприймали, або вам просто <laughs> банально про це не сказали. Але людина вже зайнята, в людини все добре, все класно, і, можливо, це був просто такий момент флірту, момент захотілося переключитися ненадовго. Тобто нічого серйозного людина тут не планувала взагалі. І, можливо, те, що ви собі там напридумували, тому що хтось вам так сподобався сильно, це лише ваша уява. І, можливо, людина просто дала занадто багато надій, але все інше науявляли ви собі самі. Тут буря емоцій, тут шквал, і... Або ви дізнаєтесь про те, що ця людина не самотня. Це прям буде так явно.
Або ж, ну, вона вам просто про це скаже, що все, треба перестати нам спілкуватися, вибач, що так сталося, і людина просто буде займатися трошки іншим, своїми якимись більш е, довшими <laughs> стосунками. Бо мені тут здається, що хтось давно вже перебуває у відносинах, можливо, навіть хтось і одружений, але захотілося трошки якихось нових емоцій. Тому так сталося. Тут ніхто, окрім цієї людини, не винен. Ви тим більше. Другий варіант. Чому вам не пишуть? Чому вам не пишуть? Вам не пишуть тому, що злякалися, можливо. Зараз поясню, що я тут маю на увазі. Злякалися того, що ви занадто так проявляєте інтерес. Тобто, можливо, людина звикла до спочатку там дружніх стосунків, які можуть перерости в щось більше. Людина не звикла до якогось такого яскравого вияву емоцій, тобто ви трошки налякали, так би мовити, людину, і вона перестала писати, тому що їй важко справитися з тими почуттями, які вона має всередині. Зазвичай це люди, яким важко щось змінювати. Вони, наприклад, довго були самі, і починати якісь нові стосунки для них складно. Вони такі дуже, ну, сумніваються вони часто. А чи правильно я роблю? Можливо, мені ліпше там залишатися самому. Тобто тут багато є такого, як би так пояснити, внутрішніх проблем людини, словом, давай скажемо чесно, бід з башкою, про які ви, можливо, не дуже знали, а навіть якщо знали, то думали, що це просто харизма, що це елементи характеру, а насправді це просто проблеми психологічні, які, можливо, от і робили цей такий цікавий фльор навколо людини, що вам хотілося спілкуватися і більше дізнаватися, а людина насправді не готова взагалі ні до яких стосунків. І не треба намагатися її вилікувати, їй там допомогти, показати їй, що бувають нормальні люди, що можна там закохатися, і сім'я, і діти, і кіт, і перше двадцяте. Якщо людина говорить про те, що вона не готова, це значить, що вона не готова і не треба туди лізти. От тому вона вам і не пише.
Четвертий, ой, перепрошую, третій варіант. Так, щось тут у нас все кубки, ну, любовка, як вона є. Так, чому вона вам не пише? Тут варіант, коли людина багато говорить, багато з себе представляє, тобто намагається зробити так, щоб ви думали, що вона зайнята, що вона на розхват, що там багато якихось залицяльників чи залицяльниць, що людина така наскільки яскрава і харизматична, що до неї тягнуться. А насправді це просто трошки напускне. І не зовсім ця людина така, ну, яка вона дійсно є насправді. Тобто це, можливо, якийсь образ, який просто гарно зіграний і для чогось конкретного цій людині потрібен, але стосунків там би не вийшло, просто тому що ви, як то кажуть, не перша, не остання, або не перший чи не останній. Це розклад однаковий, як і для чоловіків, так і для жінок. Ніякого в нас тут гендерного дисбалансу немає. Тому це просто людина, яка багато говорить і багато такої театральщини навколо себе розпускає, але нічого націленого дійсно на якісь щирі почуття там немає. Я б сказала, що це ситуація, коли добре, що воно минулося. Добре, що далі нікуди не, не розвивається. Хоча, мені здається, що ця людина, третій варіант, вона може ще з'явитися в вашому житті, про себе нагадати. Тоді, коли саме цій людині буде вигідно. Тому слідкуйте, подивіться. Можливо, там місяць чи два не писали, три не писали, може хтось і рік там вам не писав після якогось побачення одного, а потім привіт, що ти там, а я вже одружена, та чи одружений. <laughs> Оце цей варіант. І четвертий варіант. Чому вам не пишуть? Так, чому вам не пишуть? Вам не пишуть з певних, таких, я б сказала, навіть серйозних причин. Дивіться, тут можливі кілька варіантів, я зараз озвучу, ви приміряєте на свою ситуацію, який вам більш підходить. Перший варіант – це коли людина дещо консервативна, дещо зациклена на якихось певних уявленнях, традиціях або загалом просто якихось своїх ванільних повітряних замках на тому, як от мають розвиватися стосунки, яким має бути партнер і так далі, і так далі. Тобто дуже багато предвзятого, консервативного і Можливо, чимось ви цю людину і зацікавили справді, але вона побачила у вас багато того, що їй не підходить. Тобто, можливо, ви більш е, така вільна людина в сприйнятті світу, ви вмієте дивитись на ситуацію під різними кутами, ви сприймаєте різні точки зору. А ця людина хоче так, щоб було лише от так, як вона звикла, консервативно і більше ніяк. А їй не підходить те, що ви можете з нею в чомусь не погоджуватись, і тому от вона просто вирішила дистанціюватись від вас, тому що ну, от не хочете ви робити так, як собі науявляла вона чи він. А, наприклад, ну, ситуація банальна, там людина хоче дітей, хоче сім'ю, там щось таке дуже серйозне, а ви говорите про те, що ну, я, наприклад, поки не отримую якоїсь матеріальної бази, я не хочу задумуватись про дітей, бо я вважаю, там, що для дітей повинні бути умови. А людина навпаки вважає, що треба діти, а потім будуть умови. Та? І їй не подобається те, що ви, так би мовити, ну, не дуже серйозно ставитесь до якогось питання. А вона ж така серйозна, ця людина. Вона така виважена. Можливо, навіть трохи старша, типу, за вас теж як варіант. І, типу, знає краще, <laughs> як має бути. Тобто це якісь такі марні намагання вас прилаштувати одне до одного, але ви, можливо, б і хотіли, ви б могли б йти в чомусь на компроміси, але ця людина не хоче компромісів, розумієте? Тут або так, як вона сказала, або ніяк. От. Якщо ви не погоджуєтесь, то це варіант ніяк. Ще який тут може бути варіант, це людина, яка дуже зацікавлена в творчому розвитку, яка не бачить навколо нічого, окрім, наприклад, там, малювання чи музики. Тобто людина дуже творча, дуже налаштована на якісь такі ідейні матерії, їй важко бути матеріальною, їй важко думати і про завтра, а не тільки жити сьогоднішнім днем. Та? Тобто тут можуть бути два варіанти. Або максимально консервативна людина, або от така от дуже неприземлена, дуже ідейна. І ви, наприклад, навпаки, думаєте все-таки про те, що хотілося б людину в партнери собі більш серйозну, більш, можливо, навіть простішу. Тут про те, що ви наскільки з різних світів, І складно знайти точки дотику, які пересікалися б наскільки, щоб вам було зручно один з одним. І людина не пише, тому що там зайнялася якимись своїми, наприклад, мистецькими справами, і їй просто не до вас. І це не у вас проблема. А бувають такі люди, і ти це або приймаєш, або ні, щоб бути з ними поруч. Те, що вони дуже такі самі в собі і самі про себе. Та? Тобто їх цікавить тільки їхня творчість, їхня якась там кар'єра, саморозвиток і більше нічого. І ти це приймаєш і стаєш в якусь таку батьківську позицію, можливо, та? Ти стаєш як мама чи тато цій людині. І тоді так, тоді тут можна вжитися. Буде дорослий та й дитина а, у рольових моделях. А якщо ти хочеш собі рівноцінного партнера, ну то тут буде складно. Тому це такий варіант подвійний, я б сказала. Дивіться, що вам більш відгукується. Або консерватив, або навпаки така творча особистість, якій на все наплювати. Ось такі були чотири варіанти. Надіюсь, відео було для вас корисним. Надіюсь, воно було для вас цікавим. Я знаю, що любовні розклади – це одні з найпопулярніших, і мені завжди цікаво їх робити, цікаво розглядати різні життєві ситуації. Тому підтримайте лайком, підпискою, коментарем, напишіть, чи підійшов вам якийсь з варіантів, чи відгукується він у вас. І до нових зустрічей, до нових відео.